Цього тижня виникла така проблема, що є обмаль другої позитивної і третьої негативної групи крові. Це завжди міняється і ніколи не є якби стабільно, тому що завжди виникає якась потреба і додатково заклади можуть хотіти чи однієї, чи іншої групи крові. Потреба в групах змінюється, вона ніколи не є стабільною і завжди кожного тижня вона міняється. Відповідно від того, скільки ми маємо на залишку, ми можемо собі планувати, якої більше нам треба групи цього тижня заготовити. Це все залежить від тих пацієнтів, які поступають в лікувальні заклади, або так само ми пам'ятаємо, що в нас є війна, і ми кожного місяця робимо передачу на схід України для забезпечення наших військових поранених компонентами крові. Ми просто закликаємо донорів, які мають цю групу крові, які до нас, можливо, приходили неодноразово. І якщо пройшло вже 2 місяці, вони мають повторну можливість прийти до нас. По наших термінах це допускається повторна здача. Отже, ми їх запрошуємо до нас, щоб поповнити наші резерви. Ми потребуємо регулярних донорів, які здають цільну кров, оскільки тільки з цільної крові ми можемо заготовити компонент еритроцити, який в більшості випадків потребують лікувальні заклади саме еритроцитів. І це є можливо завдяки донорам, які здають цільну кров. Є такі загальні рекомендації, які потрібно десь зберігати за 72 години до здачі крові. Найперше, це стосується вживання жирної та їжі, а також алкоголю, вживання будь-яких препаратів. Якщо людина приймає будь-який препарат, потрібно відтермінувати здачу крові після закінчення курсу лікування. Більше пити рідини. Зранку це має бути легкий сніданок і чай, сухе печиво чи каша. Перед здачею не палити і приходять до нас на здачу крові. Обов'язково взяти з собою посвідчуючий документ, який засвідчує особу. Прийом донорів відбувається з 8 години до 13:00. Чекаємо кожного дня з понеділка по п'ятницю.